Всім привіт! Мене звати Олексій. А це мій електромобіль bmw i4. То може ви і собі хочете електромобіль, але ж є питання, де його купити і який саме? Тож перша думка може бути купити собі Tesla з Америки. Наче непогано. Сервісів в Україні багато, вони є в кожному місті, у нас є багато розборок по Tesla, чому б і ні? А може якогось китайчика купити нового в плівці, якийсь Zeekr, BYD, Xiaomi, Lixian. А може ну його в баню та купити собі нормальний електромобіль офіційний на гарантії, наприклад, Ioniq 6 чи Ioniq 5. До речі, на Ioniq 6 зараз є класні знижки в Edem Auto, офіційна гарантія, сервіс. Але хто ж у нас продає офіційні електромобілі в Україні? Хто їх привозить? Якщо ви спитаєте якусь людину на вулиці, то вам скажуть, може, один, два, максимум три якихось бренди відомих, яких хтось чув. А насправді в Україну привозять більше 20 різних брендів електромобілів. Починаємо ми з Citroën. Citroën у нас є кілька моделей. Це Citroën EC3, а також є Citroën EC4. Це компактний автомобіль для міста та кросовер. Окрім цього, також є невеличкий комерційний бусик. Далі Peugeot. У Peugeot у нас є кросовер 2008, який фактично на тій же платформі, і також є комерційний бусик. Далі Opel, який у нас також є Opel Mokka, а є невеличкий комерційний бусик. Бачите <laughs> закономірність? Фактично це однакові машини, просто з різним бейджиком, трошки різним інтер'єром і так далі. І, звичайно, не можу прям перевірити супер точно, чи імпортують ці машини прямо зараз, але вони, як мінімум, представлені на офіційних сайтах, вони є в каталогах, деякі є в прайс-лістах навіть. Тож можна зробити такий висновок, що ці машини такі офіційно у нас продають. Яскравий приклад цьому – це Fiat, оскільки є Fiat 500 електричний новий, і я не чув, що хтось купив таку машину офіційно в Україні, але вони є у них на сайті. Окрім цього, у них також є на сайті Fiat 600 є. Офіційний автомобіль, такий невеличкий кросоверчик. Він же на базі Opel Mokka, він же на базі Peugeot 2008. І, звичайно, невеличкий комерційний транспорт. Ідемо далі. Це Jeep. Jeep Avenger електричний, також можете купити сьогодні в Україні. Це також того ж концерну Stellantis. Також має спільну платформу з тою же Opel Mokka, з тим же 2008, з Fiat 600 є. Все це машини фактично технічно однакові. Ідемо далі. По французах у нас також є компанія DS, це преміальний бренд, і вони також привозять в Україну цілих дві моделі. Це кросовери просто різного розміру. Також у нас є компанія MG, більш бюджетна, яка імпортується в Україну, імпортує модель MG4, також плануватиме потім імпортувати інші моделі. В минулому імпортували також MG Marvel R та MG ZS EV, на які є огляд на каналі. Зараз їх вже не продає, розпродали всі моделі, які були. Тож MG4 можна купити сьогодні офіційно. Далі трошки неочікувана компанія Chery, також <laughs> китаєць, але привозить офіційно автомобіль в Україну.
Якщо вам цікавий цей кросовер, можете купити його на гарантії з сервісом, все як має бути на офіційній машині з портом CCS 2. Я сумніваюся, що ви колись чули про наступну компанію, адже це компанія Ora Great Wall, китайська компанія, яка імпортує свій невеличкий електромобіль в Україну офіційно на гарантії з портом CCS 2. Дуже цікавий варіант для тих, хто любить якісь оригінальні китайські машини, але не хоче собі мати проблеми з заряджанням через китайський порт і хоче купити машину з європейським портом і на гарантії. Тож непоганий варіант. Мені вона особисто нагадує візуально цей Volkswagen Beetle. Я думаю, що тим, кому подобається Beetle, але електричного Beetle немає, то можуть купити собі Ora Cat, бо він, ну, такий <laughs> доволі схожий, як на мене. Ідемо далі. Компанія Maxus офіційно представлена в Україні. У нас є автосалон на Бортничах в Києві, можете приїхати туди. У них є шалений вибір електромобілів. Є як такий великий кросовер Super Luxury, називається Міфа. Є у них комерційні буси, є Delivery 9, є Delivery 3, у них є пікап електричний, до речі, це єдиний електричний пікап, який можна купити офіційно в Україні. І є ще кілька у них інших моделей. Це Ioniq 6, Ioniq 5, щось таке. Коротше, також кросовери, якщо вам цікаві кросовери, вони є у Maxus. Далі такі більш відомі бренди – це Volvo. Привозять в Україну офіційно зараз дві моделі – це Volvo EX30 та Volvo EX90. Компактний кросовер та великий кросовер на 7 місць. На будь-який смак, на будь-який гаманець, на будь-яку задачу. Далі у нас це Hyundai, який я вже згадав у цьому відео. У нас привозять він три моделі. Це Ioniq 5, Ioniq 6, а також Hyundai Kona нова електрична, такий компактний електричний кросовер. Дуже гарний, стильний, оновився недавно, класний варіант. Якщо ви дивитеся Hyundai, ви можете дивитися також і Kia, адже Kia також привозить у нас цілих 4 моделі. Це Kia Niro EV, також класична модель, яка оновилася. Але окрім цього, нова лінійка версії EV. Це у нас EV3, EV9 та EV6. Це у нас машини від компактних до більш великих, до семимісних таких величезних кросоверів для всієї сім'ї. Ще у нас є такий дуже цікавий бренд, як Nissan. Колись продавали Nissan Leaf офіційні електромобілі, зараз їх вже не продають. Проте Nissan зробив ставку на трошки іншу технологію, яка на мене теж є дуже цікавою. Nissan придумав таку технологію, яка називається e-Power. Фактично це послідовний гібрид. Ну, це не прям чистий електромобіль, але послухайте уважно. Nissan e-Power – це технологія, яка дозволяє їхати на електричному двигуні завжди, без коробки передач, з рекуперацією, з усім, що ми любимо на електромобілях, проте без можливості заряджання, лише з баком пального. Отже, в машині є бензиновий генератор, який, власне, генерує електрику і передає в електромотор, який вже передає далі енергію на колеса. Тобто, якщо вам подобається їздити на електромобілі, але у вас немає вдома розетки, ви живете в квартирі, у вас немає можливості її вивести, у вас немає зарядки поруч біля дому, у вас немає можливості їхати на швидкісну зарядку, бо, наприклад, її немає або вона знаходиться далеко, то в цьому випадку можете купити у Nissan цілих дві моделі. Це Nissan Qashqai з технологією e-Power або Nissan X-Trail з технологією e-Power.
Обидві машини — це кросовери, просто різного розміру. Один на стандартних на 5 місць, другий може бути на 7 місць. В залежності від ваших потреб можете купити ту чи іншу машину. І тут же якраз той нюанс, що ви купуєте машину не для економії на пальному, оскільки, власне, ну, там буде менше витрат літрів, ніж на звичайній машині такого розміру і класу, але не буде так дешево, як, наприклад, вдома від розетки заряджати, власне, електромобіль. Проте, якщо у вас, як я вже сказав, немає можливості цього робити, то це непоганий варіант, чому б, власне, і ні. Далі у нас є ще Lexus. Lexus також представлений в Україні офіційно, має дві електричні моделі: це седан та кросовер. Теж непоганий варіант. Далі це Ford продає офіційно Ford Mustang Mach-E. Як на мене, це класна машина, спортивна, заряджена, крута. Схожа машина також на неї — це Jaguar I-Pace. Це трошки більш преміальна машина, але, ну, вони передають дуже схожі емоції від водіння, тому я можу їх порівнювати. Також ця модель представлена у нас дуже давно. Jaguar I-Pace продається вже багато років. Я так думаю, що цю модель будуть скоро закривати, але поки що її можна купити офіційно, тому якщо вам цікаво, можете піти і купити, це класна машина. Звичайно, це BMW, bmwi i4 можна купити, як у мене, можна купити BMW i5, можна купити BMW i7. Також є кросовери, це iX1, iX2, iX3 та iX, різного розміру машини під різні задачі, під різні потреби, з різними батарейками, з різними приводами. Це може бути і повний привід, і задній, і передній, різні варіації. На тій же Автобаварії можна купити, окрім BMW, також Mini. Є Mini попередня версія, а зараз їх продають зі знижкою 40%. А також є три нові моделі: це Mini Cooper, Mini Aceman та Mini Countryman. Машини також від меншої до більшої, як двохдверне купе, так і чотиридверна машина, так і такий кросоверчик рівня iX1. Звичайно, окрім BMW, можна купити преміальний Mercedes. Mercedes у нас також представлений великою кількістю моделей. Це у нас і седани різні, і більш великі кросовери EQA, EQB, EQC, EQE, EQE SUV, EQS SUV, EQS. Є також навіть EQV, такий фургончик. І також у нас є новий Гелендваген електричний автомобіль від Mercedes G-Class. Якщо вам треба такий брутальний крутий електромобіль, то також є можливість його купити офіційно. Звичайно, тут також Audi. У нас є дві моделі на сьогодні: це Audi Q6 та Audi Q8. І схожі там Audi SQ6, Audi SQ8, їх також можна купити. І то, і то e-tron, але різниця в тому, що Q8 — це більш стара версія на 400 вольт, Q6 — це все ж таки оновлений на 800 вольт, більш свіжа машина. Звичайно, там, де у нас є Audi, там є і Porsche. Porsche представлений у нас сьогодні двома моделями: це Porsche Taycan новий та Porsche Macan Electric. Якщо вам цікавий такий преміальний автомобіль, то можна купити у Porsche його.
І вишенькою на торті у нас є автомобіль, який можна купити на АВТ Баварія, це Rolls-Royce Spectre Electric. Звичайно, ця машина коштує півмільйона євро і будь-хто її не купить, але в Україні є такі люди, 20 машин, які привезли минулого року, всі продали. Тому не дивуйтеся, на кожен гаманець, на кожну потребу, на кожну різну людину є свій електромобіль, який можна купити в Україні. Звичайно, в Україні не всі моделі представлені, які існують в світі, але представлено, як бачимо, дуже багато різних варіантів. Отож, постає питання, що якщо з цих моделей, які я перелічив, вам недостатньо? Що якщо ви хочете купити щось інакше? Якщо якийсь бренд, який не продається в Україні, вам сподобався, якась модель вам сподобалась. Питання, що з цієї моделі потім робити, коли приїхали з нею в Україну? Відповідь очевидна, вам треба їхати на якийсь сервіс, а який – неясно. І, в принципі, в мене є для вас відповідь. Є отакий сервіс в Україні, який називається Master Service. Вони є в Києві, є в Харкові і незабаром будуть відкриватися також у Львові. На цьому сервісі є повний спектр послуг, які можете отримати для електромобіля. І ходімо, подивимося, які саме. Як бачимо, тут все дуже цивільно, дуже класно і красиво. Ви можете тут почуватися в комфорті і нічим не гірше, ніж офіційний сервіс, адже тут є у нас багато стоїчок, де можете поспілкуватися зі спеціалістами щодо вашого питання. Можете тут відпочити, поки очікуєте вашу машину. А також тут є такий великий телевізор, де можна подивитися в режимі реального часу, як вашу машину обслуговують і переконатися, що з нею все гаразд. Поки ви чекаєте, тут також є деякі зручності, зокрема тут є столики і невеличка кав'ярня. Так що в будь-якому разі ваше очікування не буде якимось неприємним. І це супер. Але все ж таки головне питання до сервісу – це не рівень комфорту в прийомній залі, да, а рівень послуг, які надає сервіс. А тож ходімо поспілкуємося з представником сервісу, який нам детальніше розкаже про послуги, які тут надаються.
Майстер-сервіс «Електро». Ми займаємося ремонтом електромобілів та гібридів виключно по високовольтній частині, те, що стосується. Беремо в роботу як і високовольтні батареї, так і високовольтні агрегати, навіть і електродвигуни ремонтуємо. В принципі, можна звертатись по таким випадкам.
Це, значить, батареї, електродвигуни, інвертори, може?
Ну, не завжди, але інколи, да, вдається відремонтувати.
А, що ще по високовольтні? Кондиціонери.
Так, займаємося також. Зараз навіть Toyota BZ4X в роботі. Є Kia Soul, який була повністю капіталка системи. Hyundai, Kia, Mercedes, такі різні автомобілі використовуємо.
Тобто у вас фактично можна будь-яку машину тут обслужити, чи є якісь виключення?
Ну, да, автомобілі, на яких у нас немає схем та програмного забезпечення, тому Не всі автомобілі можемо.
Але я бачу, у вас тут є такі рідкісні машини, як бачу Fisker One або Lucid Air, тобто машини, які, ну, реально не кожен сервіс візьметься.
Ну, так, схем немає, скажімо так, ну, наприклад, на Lucid, але стараємося все-таки вирішити питання.
І я бачу, що у вас тут ще займається перепаковкою батареї, чи це ремонт комірок, чи що це мається на увазі?
Да, інколи ну, перепаковка — це Nissan Leaf, Kia Soul.
Угу.
Це ми використовуємо елементи CATL, замінюємо батареї, збільшуємо ємність в штатний корпус. А на всі інші ми проводимо там заміною комірок, шукаємо, в принципі, по наявності і проводимо заміну.
Супер, дякую. Отже, записуйте собі. Мастер Сервіс, Грінченка 18, місто Київ. Один з найкращих сервісів по електромобілях в Україні. Тож, якщо ви хочете обслужити ваш електромобіль, обов'язково завітайте сюди. І також у вас буде знижка 20% на всі послуги з електродіагностики за промокодом «Електро». Посилання є в описі. Отож, купуючи неофіційну машину, у вас, в принципі, також є СТО, є можливість запчастин, є можливість діагностики. Звичайно, не всіх моделей, які існують на планеті, проте найбільш популярних є можливість обслужити. Якщо ви хочете купити собі автомобіль не новий, а вживаний, щоб подешевше. Ми всі розуміємо, що автомобілі втрачають ціні, а особливо електромобілі втрачають ціні, все падає в ціні, і тому значно вигідніше і дешевше купити автомобіль, який вже поїздив 2 роки, 3 роки або 5 років по дорогах інших країн. Тож, що це за країни, з яких країн до нас привозять машини? В першу чергу це, звичайно, Європа. Адже Європа до нас найближча, звідти тягнути машини найлегше, найлегша логістика, і там є дуже багато машин з лізингових аукціонів. Наприклад, з Німеччини, з Нідерландів, з Бельгії, з Данії, з цих країн. Зокрема, у мене був автомобіль Hyundai Ioniq Electric, який був привезений саме з Данії за лізинговим аукціоном. І зараз у мене також у мого тестя автомобіль Hyundai Ioniq Electric, привезений з Румунії, але до того він в Румунії був привезений з Австрії, також з лізингового аукціону. Тобто ми маємо таку ситуацію, що є багато компаній, які беруть в лізинг автомобілі, і потім можна купити їх з Європи, повертаючи податок ПДВ. Відповідно, таким чином ці автомобілі виходять дуже привабливі в ціні. Які ж там моделі? Звичайно, там всі моделі, які продаються у нас офіційно, плюс ще багато інших моделей європейських виробників, таких як, наприклад, Opel, Peugeot, значно більше представлені в Європі, ніж у нас. Зокрема, наприклад, можна купити собі таку маленьку машину, як Opel Corsa є, огляд на яку в мене є на каналі і яка у нас офіційно не продається. Окрім лізингових автомобілів, також у нас дуже популярна така штука, як привезення машин з Норвегії, адже в цій країні найбільша кількість продажів автомобілів нових – це саме електромобілі, і тому там є дуже велика кількість машин на вживаному ринку. Там немає ПДВ, тому там немає що відшкодовувати. Логістика більш-менш налагоджена. Є кілька компаній, які імпортують автомобілі з Норвегії. Зокрема, це компанія наших друзів «Автогвоздь», які імпортують автомобілі з Норвегії.
І якщо вам цікаві такі послуги, можете піти і у них купити, або ж якісь інші компанії, бо цих компаній сьогодні також є багато. В чому також цікавість, що можна купити якісь дуже оригінальні китайські бренди, які завозяться в Норвегію і не завозяться в інші країни, наприклад, той самий BYD або NIO, або якийсь Xpeng, або ще щось. І говорячи також про китайські бренди, варто зауважити, що імпорт саме китайських автомобілів з Китаю сьогодні також є дуже популярним в Україні. Чому? Тому що, власне, Китай субсидує електромобілі у себе в країні, і вони виходять дуже дешевими. І дуже вигідно може привезти новий електромобіль з нульовим пробігом в плівочках з Китаю. Тож у вас є варіант купити автомобіль з Китаю відомого бренду, який ви знаєте. Це може бути Volkswagen, це може бути, наприклад, Nissan, якийсь бренд, який вам відомий. Але окрім цього, також люди у нас купують бренди суто китайські, які дуже поширені в Китаї, мають там вже якусь історію, якісь ім'я, або ж ніяке ім'я, таке теж буває. І купують такі машини, наприклад, як BYD, яких є дуже велика лінійка різних моделей, як кросовери, так і седани, так і маленькі машини, так і більші бюджетні, якісь більш преміальні, типу Дензи і так далі. Також купують нас такі автомобілі, як Zeekr, Zeekr 001, 007, його менший брат, 7X і так далі. Ці машини також у нас є дуже популярними. Звичайно, у нас люди люблять також і зекономити трошки, і тащать всякі такі цікаві машини, як Чанган, такі як Лісян, такі як ще там Xiaomi. Байдуже, багато різних машин можна привезти з Китаю. Які є проблеми в машинах з Китаю? На відміну від машин, які привезені з Європи, де автомобільний порт іде CCS2, так само як на офіційних машинах, на машинах з Китаю йде інший порт, який називається GBT. Якщо б 2 роки тому мене спитати, чи варто купувати автомобіль з Китаю, я би сказав: та ви що? Цих станцій немає в Україні. Про що ви говорите? Як на них їздити? То сьогодні вже ситуація інакша. Оскільки бачимо, ця станція має CCS2 GBT, та станція має CCS2 GBT, там ще дві станції, також кожна із них має CCS2 і GBT. Де-факто Україна є вже на сьогодні двостандартною країною. У нас є два стандарти, це стандарт CCS2 та стандарт GBT, саме тому, що до нас навезли дуже багато автомобілів з Китаю і, відповідно, має ринок підлаштовуватися під власників цих автомобілів. Тому, купуючи автомобіль з Китаю, з великою вірогідністю у вас не буде проблем з заряджанням саме в Україні, якщо ви користуєтеся саме станціями з GBT-портом. Інша проблема йде з можливістю їздити за кордон, оскільки там немає станції GBT, там тільки CCS2, і, відповідно, ви маєте використовувати перехідники. Або це перехідник на CCS2, або це перехідник на CHAdeMO. І багато вже було сказано про заряджання електромобілів до Китаю за кордоном. Зокрема, є подкаст на каналі щодо машин з Китаю з Денисом, є подкаст на каналі щодо подорожей на електромобілях, зокрема за кордон з Максимом, власником BYD з Китаю. І можете подивитися ці відео і взяти для себе щось із них.
Просто зауважу, що зарядка за кордоном вона більш проблемна, хоча і, звичайно, також можлива. Тому якщо ви дивитеся машину, щоб їздити часто за кордон, або ж використовувати більшу кількість зарядних станцій, то машина з Китаю може бути проблемою. Також може бути проблема, якщо ви купуєте якусь дуже цікаву, якусь оригінальну машину з Китаю, яка широко не поширена в Україні і яка не дружить з нашими станціями. Наприклад, Weltmeister. Не купуйте Weltmeister, це повний бред. До речі, цієї компанії вже не існує, вона вже розвалилася, але все-таки на вживаному ринку можете купити досі Weltmeister. Не робіть цього ніколи. Окрім Європи та Китаю, звичайно, є Америка, там, де можна купити якісь биті машини на Копарті, або цілі машини на Манхеймі, або якимось іншим варіантом купити собі автомобіль. І що це за автомобіль? В більшості випадків це у нас Tesla. Tesla у нас багато возять, кожен другий привозить ці машини. Також нас багато возили з Америки таких машин, як Nissan Leaf, зокрема, мій Nissan Leaf був з Америки. Нас возили також багато таких машин, як Chevrolet Bolt. І, звичайно, також можете побачити інші бренди, які привозять з Америки, їх безліч, бо в Америці також продають фактично все, що продають і у нас. Єдине, що варто зауважити, що в Америці також інший стандарт заряджання. Там також не CCS 2, там CCS 1. Він трошки інакший, до нього простіше зарядка йде, ніж до китайців, оскільки там перехідник іде пасивний. Тобто машина не знає, що в неї є перехідник, станція не знає, що в неї є перехідник, там просто з'єднаний контакт до контакту і йде заряджання таким чином. Тому, якщо ви купуєте собі автомобіль з Америки, наприклад, це може бути Audi e-tron, це може бути, будь-що. Там буде йти зарядний порт CCS 1. Але через кілька років це має помінятися, оскільки є також порт від Tesla, він інший. І більшість автовиробників в Америці будуть впроваджувати саме той порт. Тому буде такий невеличкий перехід через кілька років. Але на сьогодні всі машини, які ви купуєте з Америки, окрім Tesla, це машини з портом CCS 1, перехідник на який існує до CCS 2. Але варто зауважити, що перехідник існує на максимальний струм в 350 ампер. Тобто, якщо у вас автомобіль, наприклад, bmw i4 з Америки, а зарядна станція може видавати, наприклад, 500 ампер, це станція, наприклад, 200 кВт, 240 кВт, там, 360 і так далі, то на цих станціях небезпечно використовувати цей перехідник, оскільки він не розрахований на такий струм. Проте на станціях, наприклад, 160 кВт, це ще окей. 120 кВт теж нормально. Тому просто знайте, що маєте обмеження, купуючи автомобіль з CCS першим і з архітектурою на 400 вольт. Можете купити машину на 800 вольт, наприклад, Porsche Taycan або Hyundai Ioniq Electric, і там вже не буде такої проблеми. І ще один ринок, який варто знати про купівлю автомобілів з-за кордону, це Корея. У нас возять багато машин з Кореї. В першу чергу це машини корейських брендів, це відповідно Hyundai, це Kia, це може бути Genesis, це може бути Samsung, ще такий бренд є також. Але я, звичайно, не раджу купувати щось таке супер екстраординарне. Kia, Hyundai буде цілком нормальний варіант. То ці бренди також привозять до нас, вони там доволі дешеві. Я знаю, що зараз можна купити Hyundai Ioniq 6 за щось близько 25-30 тисяч доларів.
з Кореї, і це, ну, класний варіант. Є кілька компаній, які привозять з Кореї автомобілі, ви можете їх легко загуглити, це не є якимось секретом. І також ці машини у нас є популярними. Так само, як в машинах з Америки, там йде порт CCS1 аналогічно. Є різниця, полягає в тому, що на корейцях жовті поворотники, це вже плюс. І там буває простіше з телеметрією, тобто з навігацією, тобто з віддаленим доступом до машини. Зокрема, у мене на каналі є відео з bmw i4, привезеної з Кореї, на якій ми міняли зарядний порт на CCS2. Тобто є навіть така можливість поміняти зарядний порт на деяких автомобілях, які привезені з Кореї. На Hyundai також можна, на Kia також можна. Якщо вам треба CCS2, щоб без перехідників, без проблем, сюди їздити, кайфувати, то також це можливо. Яку машину обрати, це все вирішувати вам. Я просто хотів цим відео до вас донести, що існують не лише, грубо кажучи, Tesla та Zeekr і інші бренди якісь в тумані війни, а у нас є дуже багато різних брендів офіційних. Офіційну машину купити завжди гарна ідея, бо це гарантія, бо це офіційний сервіс і менше головняка. У мене офіційна машина, всім раджу купити так само. Проте я розумію, що купити вживану машину дешевше буде якусь привезену. В такому випадку я вам раджу гарно подумати і зважити всі за і проти. Чи ви хочете зекономити, взяти Корею або биточок, чи ви хочете трошки дорожче, але з Європи, з нормальним портом, з євронавігацією, з євромовою і так далі. Все вирішувати особисто вам. Моя думка полягає в тому, що який би електромобіль ви не купили, це електромобіль, а тому він класний. Тому обов'язково купуйте електромобілі, але враховуйте, що з 26-го року скасовують всі пільги, тож вони всі виростуть в ціні на близько 20-30%. Зараз ми не сплачуємо ні ПДВ, ні мита, акциз йде мінімальний і не сплачуємо сплату за першу реєстрацію. Всього цього у нас зараз немає. І відповідно це класно. Тому купуйте електромобіль сьогодні, поки ще не настав 26 рік. Звичайно, ніхто не знає, що буде завтра, оскільки зараз ми живемо в такий час турбулентності, але час іде, треба жити, жити для себе, і треба купувати машину, яка вам подобається. І робити це вже краще зараз, сьогодні, поки не скасували всі пільги. Тож, якщо відео було корисним, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на цей канал і до зустрічі в нових відео. Бувайте!